Я думала, я не знала, я на землі чи на небі, де я взагалі. От. А, і ще також обсипає піднебіння, і в багатьох випадках облазять нігті після цієї хвороби. В мене все, слава Богу, нормально, все добре. Коли я зрозуміла, що це, е, що це цей вірус, то я перелякалась, подзвонила сестрі, вона дала мені весь той список антибіотиків і таких, ну, сильних препаратів. Я злякалась, побігла в аптеку, купила все, а потім Зоряна мені, ну, я їй зразу пожалувалась, вона мені каже: ні, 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 я знаю, що робити. І е, за допомогою нашої продукції через тиждень мене вже попустило, можна сказати так. <laughs> Да, швидко пройшло. Чим я лікувалась? В мене був регенеруючий кремчик, ось цей. Взагалі-то допомагають усі, і тридцять дев'ятий, і там інші, але після цього миттєве полегшення. Просто бо воно ж чешеться, воно так страшно чешеться, що просто я... Ой, я не можу про це навіть говорити, аж неприємно згадувати. Е, далі, тібетська формула по дві капсули в день, е, ліцитін наш теж по дві капсули, по, по дві капсули три рази на день. Тібетською формулою взагалі можна пити багато, не, не переживати, що там перед, передозування. Навіть там вночі я вставала ненадовго, то випивала теж тібетську формулу. Що ще в мене було? Вітамін С можна, але вітаміну С в мене не було, була янтарна формула, вона теж гарно працює, тому що там навіть даже більше вітаміну С, правильно я говорю, так? Да? <laughs> Так, і ще що, щось одне ще забула.
Так, так. Лопух, бетулін.
І лопух, лопух, бетулін, да, капала з утра.
Він, він онкопротектор, хотів ще сказати, дуже потужний.
От, так. Ну і супер, і вичухалися. <laughs> Так, так, Просто дарма потратила гроші, там більше, ніж п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят гривень потратила на аптечні препарати.
Вірус коксакі.
Угу. Все.
Супер.
Ірина, це моя донька Карі Ярослава. Ми трошечки на Наталкину цю проблему ще хочемо якби доповнити. Е, напередодні <laughs> ми разом їздили відпочивати, але Наталка ще не знала, що в неї ця проблема, тобто, що вона на другий день захворіла. А ми ж, звичайно, обіймалися, моя Яся дуже обійматися любить, цілуватися. Ну, тобто ми дуже сильно контактували. Ну, але ми на другий день все добре, ну, якби в нас не було ніяких проблем. Вже мені дзвонить е, Зоряна, е, Зоряна і каже, питає, як ви себе почуваєте? Кажу, супер, ми вчора так гарно відпочили, все добре. Ну, точно все добре, так, все добре. Ну, і розказує ситуацію, що Наталка захворіла, така то проблема, тобто температура, якийсь там вірус підхопили, вірус коксакі.
Вірус коксакі.
Так, я ще так само про нього нічого не знала, вже ми зараз про це все якби ознайомлені. Але, ну, <laughs> я думаю, дякувати Богу, ми не захворіли. Але ми напередодні, взагалі, вже за місяць часу, ну, ми, ми взагалі продукцію п'ємо дуже давно, бо ми вже вісім років в компанії. Але За місяць часу, так як Яся йде до школи, ми, звичайно, пили все для того, щоб трошечки імунітет якби був кращий. Так? Ми то й пили апітон, ми антипаразитарну програму, ми це все пройшли. Але, звичайно, Зоряна зателефонувала, ми ще підключили імунофлор, бо там є котячий кіготь, теж дуже така потужна річ, і вітамін С. Ну, тобто ми, я так розумію, свій організм якби убезпечили, підстрахували, да, і дякувати Богу, не захворіли.
Підстрахували.
Ми ще, правда, чекали десять днів, тобто, що воно може, да, через десять днів проявитися, але слава Богу. Ну, тобто ми не захворіли, контактувавши з людиною, яка це перенесла, слава Богу.